Задача наступна. Виноват. Задача наступна. Є у нас перелік товарів. Ось вони. Будемо вважати, що це товари, які ви аналізуєте, до яких вам треба зробити аналіз. Є назви товарів. Це зазвичай можуть бути і коди товарів, це може бути якась інша характеристика товарів. Наша задача по кожному товару, використовуючи облікову таблицю і використовуючи прайс, знайти суму продаж. Що містить в собі прайс? Прайс містить у собі ціну за одиницю. Причому хочу звернути увагу, що ключовим полем, основним полем в даному прайсі буде колонка B. Бо саме тут знаходяться назви товарів. Тому що спільного між цією таблицею і цією таблицею? Погодьтесь, це колонка B, яка містить ті ж назви, які і містить колонка А. Тобто ось це поле тут і це поле тут є ключовим. Тобто на російській мові скажу зв'язуючим, тобто поле, яке зв'язує між собою ці дві таблиці. Відповідно, якщо розглянути ось цю таблицю, яку я виділив, або ось цю таблицю, яку я виділив, то мене буде цікавить у цій всій таблиці, яку я почав виділяти з колонки B, зверніть увагу, мене буде цікавить друга колонка. Не третя. Не третя. Бо третя була б, якби ми виділяли з вами ось таким чином. А ми будемо виділяти з вами ось таким чином. Чому? Тому що ключом, першою головною колонкою, буде саме назва товарів. Я думаю, от чому складність була в розв'язку цієї задачі, думаю, в тому, що ви не визначили, яке поле буде першим, яке поле буде ключовим. Тому звертаю вашу увагу тут, мене цікавить буде друге поле. Яким чином можна розв'язати було цю задачу, щоб витягнути по назві товару, по назві по ключовому полю, витягнути його ціну? Це була б функція ВПР. От, функція, яка дозволяє пошуканому значенню А2, тобто це значення назви товару, ми повинні звернутися були до, відповідно, прайса. От, і погодьтесь, ми з прайса повинні забирати дані з колонки B. Це можна було прописати price знак оклику. Ну, для прикладу я навіть напишу. Тобто price знак оклику. Що це означає? Це означає, що ми звертаємося до листа price. І переходжу з англійської мови, пропишу англійське B, навмисно маленьку пишу, щоб ви розуміли, що це англійська B. І дві крапки, хай буде D. Тобто я взяв якийсь діапазон, починаючи від колонки B і закінчуючи колонкою D. Тобто таким чином я виділив, вважайте, ту таблицю, звідки я буду витягувати значення.
Далі крапка з комою, і ви повинні вказати номер колонки, з якої ви б хотіли повернути сюди значення. Я тільки що розказував вам, що це значення другої колонки, бо ціна, яку вам треба сюди завести, вона знаходиться в другій колонці серед виділеної тої таблиці, яку ви тільки що прописали. І 0 – це точний збіг. Тому, в принципі, ви цю формулу повинні розуміти. Єдине, що тут в чому складність, це в самій базі. В самій базі, звідки ви витягуєте значення. Але звертаю вашу увагу, ось у мене заходить цифра 5. Якщо я копіюю вниз, я отримую тоді по кожній назві товару, я отримую звідки із нашого прайса, тобто із якоїсь діапазона клітин від B до D, да, я там виділив, ви пам'ятаєте, і друга колоночка, мене це цікавить. Як можна було іще розв'язати дану задачу? Ну от я подержу вам цю формулу, думаю, що ви її для аналізу, для розуміння ви її повинні зрозуміти, от звідки що це взялось. От. Але я покажу вам, як іще можна зручнішим способом витягнути ці ж самі значення. Тому я очищаю ці дані. Беруть і цей важливий для нас елемент, оцей price, беруть і якось називають одним словом. Ну, наприклад, price можна назвати. Або можна назвати словом база, база цін, як завгодно. Зверніть увагу, я обов'язково виділяю, починаючи з колонки B. Чому? Тому що першою колонкою є ключ, є те зв'язане поле, яке нам необхідно. Скільки ви виділите колонок, це ваше діло. Це без різниці. Можливо, тут іще якісь характеристики пішли по цьому прайсу. Можливо, країна-виробник цих товарів, можливо, країна-постачальник цих товарів, да, або компанія-постачальник, ну і так далі. Можливо, є дата вироблення цих товарів, тому це може бути будь-яка подальша якась характеристика. Ну, нас цікавить тільки друга характеристика – це ціна. Тому, повторюсь ще раз, я виділив от якийсь діапазон, починаючи з ключа, і назву цю таблицю словом база. Напишу база, Enter. Тобто, іншими словами, ця клітина називається B1, ця клітина називається B5, а всі разом оці клітини, всі разом вони називаються база. Таким чином, якщо мені треба із бази забрати другу колонку, то я б тоді свою функцію VPR пропишу наступним чином. VPR, нагадаю, вертикальна перша рівність, вертикальне перше равенство.
По шуканому А2, тобто я шукаю клітину А2, де я шукаю? І я пишу база. Тобто, де я шукаю, я шукаю в базі, з якого столбика, з якої колоночки забираю з другої, і 0, нагадаю, це точний збіг. Ось це рішення. Дана формула робить ту ж саму роботу, єдине що ми базу не прописували так складно, як ми прописували тільки що перед цим. Таким чином, зверніть увагу, ми отримаємо той же самий результат. Ось це рішення. Я тут перестарався і скопіював трошки нижче, тому він мені дає ND, бо зайшла на загальну суму, я очищу тут. Тобто ми бачимо, що дана формула дозволяє нам це все витягнути. Думаю, це поки що зрозуміло. Наступний момент. Мені треба тут не ціну вивести, мені треба знайти суму продаж. Тому для того, щоб знайти суму продаж, крім ціни за одиницю, мені треба ще знати, яка ж загальна кількість була продана кого? Товара 1. Для прикладу, я хочу нагадати вам, як працює функція, яка називається СУММЕСЛИ. Якщо ви пропишете формулу, яка називається СУММЕСЛИ, це функція, яка дозволяє пробігтись по якомусь діапазону, ну, наприклад, по діапазону B, зробити виборку по якомусь критерію, а нас цікавить, наприклад, товар 1, тому я можу в лапках написати назву товар 1 і вказати, який діапазон ви хочете просумувати по виборці товар 1. Ну, наприклад, я хочу просумувати колонку С. Таким чином, мені машина дасть 1124, це загальна кількість кого? Товара 1. Зрозуміло, що якщо я буду там копіювати цю формулу, то мені скрізь буде писатися товар 1, товар 1, товар 1. Тобто, звідки він знає, яку виборку ви хочете. Але якщо тут ми напишемо замість товара 1 товар 2, то ми отримаємо по товару 2. Якщо тут ми напишемо зараз виборку по товару 3, ми отримаємо по товару 3. Ну і відповідно товар 4 напишу. В чому недолік такого варіанту? Ну, по-перше, ми пишемо руками з вами, погодьтесь, ми прописуємо критерій пошуку руками, що не є зовсім, ну, доречним. Але давайте уявимо собі, що у вас перелік товарів, які б ви хотіли зробити виборку, він у вас є. Ну, наприклад, є товар 1, є товар 7, товар 6, товар 5, товар 9, товар 8. Ну, я скопіюю навмисно от що-небудь і от вставлю сюди. Тобто у мене є товари, які мені треба знайти суму. Як же ж буде виглядати тоді моя формула? Це буде функція СУММЕСЛИ.
Ми йдемо по блоку, по якому нам треба зробити виборку, тобто ми вказуємо діапазон, по якому ми будемо вказувати якусь виборку, якийсь критерій відбору. В нашому випадку, чи можу я написати в лапках товар 1? Можу. Але якщо критерій написаний ліворуч у вас, то гріх, погодьтесь, не послатися на цю клітину, де вже написано цей критерій. І тоді вказати діапазон сумування. Діапазон сумування — це буде колонка С. Давайте подумаємо. Якщо я дану формулу потягну вниз, то у мене буде змінюватися F7, а це не що інше, як товар 1, на F8, на F9. Таким чином я почну знаходити значення по ось цим товарам, які у мене тут прописані. У вашій задачі задача була точно така ж, тільки особливість була в тому, що сум «если» ви повинні були прописувати не на цьому ж листі, де знаходиться база, а на окремому звітному листі. Тому давайте подумаємо, як же би ви перейшли і змогли б розрахувати. От зверніть увагу, виборка по колонці B, а розраховуємо колонку С. Як би ви використали дану формулу для того, щоб знайти ці сумарні продажі? Дивлюсь. Якщо ми пропишемо з вами функцію SUMESLI, ми повинні вказати діапазон, по якому ми повинні зробити виборку. Наш діапазон знаходиться на листу облік. Відповідно, я вказую назву листа облік, знак оклику, це означає, що я звертаюсь до листа облік. Тоді я вказую колонку, нагадаю, колонка у нас була B, я пишу навмисно маленьку B, щоб ви розуміли, що це колонка B, а не V там, да? Тобто облік — це назва листа, B — це колонка. Далі, крапка з комою. В якості критерія, що ж я відбираю, що я включаю, яку умову я включаю для цього діапазону, я вказую, що це буде клітина А2, тобто я шукаю там товар 1. І через крапку з комою, виноват, і через крапку з комою я повинен вказати уже, що я сумую. А сумую я, погодьтесь, облік, тобто я знову ж таки звертаюсь до тієї ж таблиці, до того ж листа, тільки тепер вказую, що я сумую. Я вказую С, я вказую колонку С, тобто мені треба скласти колонку С. Я пишу С, дві крапки С. На превеликий жаль, я не можу вам показати, що я написав на англійській мові, але ви повинні розуміти, що діапазон клітин CC я повинен написати на англійській мові. Чому? Тому що у нас назви колонок ідуть англійські. Ось ця формула, яка зараз мені складе оце значення 1124. Формула зараз виглядає ось таким чином.
От, і відрізняється ця формула від тої формули, яку я показував вам ось тут, в тому, що там ми вказували, тут ми вказали просто BB і CC, а це означає, що ми беремо діапазони активного листа. А у формулі, яку ми прописували на звітному листі сума продаж, ми не могли написати просто BB і CC, ми повинні вказати, до якого листа ми звертаємося. Відповідно, тепер, якщо ми скопіюємо це діло вниз, ми отримуємо загальну суму по кожному товару. Ну і хочу замітити вам, що товар 12, кількість продаж, а зараз ми з вами розрахували загальну кількість продаж, поки що не суму, а загальну кількість проданих одиниць. Ми знайшли з вами те, що, наприклад, товар 12 0. От звертаю вашу увагу, виборка по товару 12 нам дала 0. Що це означає? Це означає, що в обліковій таблиці ніде не зустрічається товар 12. Як можна це ще перевірити, ще яким способом? Якщо ви включите фільтр, або ви використаєте комбінацію клавіш Ctrl-Shift-L, або ви використаєте команду «Дані фільтр». Тобто, якщо ви використаєте фільтр, то ви замітите, що є, тут зустрічаються всі товари, але товар 12 не зустрічається. Тому все правильно, але погодьтесь, вам треба не загальну кількість продаж, вам треба не загальну кількість продаж, вам треба знайти ось тут, вам треба знайти суму продаж. А сума продаж це буде не що інше, як загальна кількість продаж, тобто кількість проданих одиниць конкретного товару, що множиться на ціну за одиницю. Тобто ми повинні помножити це діло на 5. Але ми не будемо множити на 5, ми використаємо знайому для вас функцію ВПР, функція, яка дозволяє витягнути нам по шуканому значенню товар 1, звідки із бази, нагадаю, що ми назвали з вами ту прайсик база, із другої колонки по точному співпаданню значення. Ось наша формула, де ось ця функція розраховує нам суму кількості, загальну кількість проданих одиниць, а це не що інше, як перемножає нам на відповідну ціну. І ми отримуємо 56,20. При копіюванні даної формули вниз ми отримуємо виборку по всім товарам.
Ось дана формула, ось вона нам, так вона в нас працює. Що збиває в цій формулі? Збиває в цій формулі те, що ось ці складні такі, складні для аналізу діапазони клітин, що ми сумуємо і де ми вибираємо. Тому така можливість є, я вам свічу цю формулу, в принципі, можна так прописувати, але знову ж таки покажу вам більш прийнятний варіант для такого розрахунку. Очищаю. Можна для зручності оцю колонку назвати словом товар, а цю колонку назвати словом кількість. А я вже скажу наперед, а цю колонку ви б назвали словом дата. Яким чином можна назвати все це діло разом? Я тут очищу, з вашого дозволу, щоб нам не заважало це все. Якщо ми виділимо оцю величезну базу всю разом і використаємо команду на вкладці формули, яка називається «Создать из выделенного», ми можемо кожен із стовпчиків автоматично назвати іменем, яке знаходиться в рядку вище, в строке вище. Знімаю прапорець в столбце слева, залишаю в строке вище. Прижимаю ОК. Таким чином, зверніть увагу, у мене створились, крім бази, яку ми з вами назвали, у мене створились імена дата, зверніть увагу на дату, у мене створились імена кількість, зверніть увагу на діапазон кількість, і у мене створилась діапазон товар, зверніть увагу на поле товар. Відповідно, ця клітина називається B1, ця клітина називається B2, ця клітина називається B5, но всі разом ці клітини називаються товар. Де ж зберігаються ці імена? Ці імена зберігаються на вкладці формули «Диспетчер імен». У випадку, якщо ви щось назвали не так, щось не так виділилось, ви завжди можете виділити ті невдало названі діапазони, і ви можете їх просто-напросто видалити. Видаливши їх, можна створити їх заново. Звертаю вашу увагу, крім бази, немає нічого. Як же мені іще раз назвати ці діапазони? Ви виділяєте на вкладці формули «Создать из выделенного». Не забувайте знімати прапорець столбце слева, тому що назви ваші знаходяться в строке вище. Важливий момент. Окей, перевіряєте, вийшло, не вийшло. Назвали, не назвали. Дійсно, є кількість, це діапазон, який ви хочете просумувати. Є діапазон товар, в якому ви хочете зробити виборку, ну, наприклад, по товару 1. Яким же чином тепер буде працювати наша формула? Функція SUMESLI вже тепер буде виглядати трошки простіше. SUMESLI ми біжимо по діапазону товар, Робимо виборку з вами в діапазоні товар по умові, по критерію А2 і сумуємо діапазон сумування, який називається кількість. Ще такий нюанс. Якщо ви не пам'ятаєте, як називаються діапазони, от, ну, покажу вам, ось це 1124, ось у нас вийшов цей результат. Якщо ви не пам'ятаєте, як називаються діапазони, і вам зручно вибрати їх із списка, то можна при написанні функції, коли ви хочете підставити назву діапазона, на вкладці формули використати елемент «Использовать формулы», який буде вам дозволяти не прописувати руками назву, а вибирати із списка той діапазон, який би ви хотіли підставити. Звертаю вашу увагу, кількість ми це діапазон сумування. Ось ця формула, це ми розрахували з вами загальну кількість проданих всіх одиниць кого? Товара 1. Перемноживши це діло на функцію ВПР, яка витягує вам по шуканому значенню товара 1, звідки із названої бази, знову ж таки використаю, не руками буду писати, а звідки я буду брати, із бази значення другої колонки по точному збігу, по 0 це точний збіг. Оцей діапазон дасть вам загальну кількість кого товара 1. Оця формула дасть вам не що інше, як ціну за одиницю. Погодьтесь, загальну кількість ви множите на ціну за одиницю, ви отримуєте бюджет, ви отримуєте суму продаж. Таким чином, при копіюванні вниз ви заповнюєте цю таблицю даних. Знайдемо суму. Нагадаю, Alt дорівнює, Alt дорівнює або значок автосума, або Alt дорівнює дає вам готовий результат. Таким чином, загальна сума продаж, ось вона. Як же поміняються ваші дані, якщо зараз в реєструючу таблицю, в облікову таблицю, ми зараз здійснимо продажу, ну, наприклад, 2 одиниць, чи давайте так, 10 одиниць товара 12. Звертаю вашу увагу, в облікову таблицю я перейду в самий низ, Ctrl-стрілочка вниз, я перейду в самий низ. Наприклад, 18 числа було продано товар 12. Товар 12 в кількості 5 одиниць. Точно так же 18 числа було продано товар 12 в кількості ще раз 5 одиниць. Тому давайте подумаємо, скільки всього було продано товара 12. Погодьтесь, було продано в кількості 10 одиниць. Тобто товар 12, тільки що я здійснив облік продаж в кількості 10 одиниць.
Скільки ж коштує одиниця товара 12? Коштує 7,50. Погодьтесь, якщо одиниця товару коштує 7,50, а ви продали 10 одиниць, то загальна сума продаж буде 75 гривень. Ще раз, 7,50 це одиниця, продано всього 10 одиниць, то це буде 75 гривень. Тому на звіті сума продаж у нас має автоматично появитися 75. Таким чином, як тільки ви будете доповнювати, або не ви, облікову таблицю новими даними, загальний звіт по сумі продаж буде оновлюватися автоматично. Формула перед вами. Ви повинні її проаналізувати, зрозуміти, звідки що тут взялось. Я вам показав два моменти, тобто два способи розрахунку такої суми. Скажу так, дуже часто приходиться використовувати загальну суму продаж не по всій базі, а за визначений період. Для прикладу, якщо ви побачите, то в обліковій таблиці у мене не зря прописана ще і дата. Тому це дуже просто вибрати всі продажі товара 11, тільки що ми це розглянули. А як вибрати певний період дат? Зразу хочу сказати, така формула буде дещо складніша, тому що вам треба буде використати іще одну колонку для аналізу, ще одну колонку для фільтрації. Тому ще раз тримаю вам формулу, яка використовується для розрахунку, тримаю вам формулу, яка розраховується тут, яка використовується для розрахунку. Давайте потримаю формулу. От, ось ці формули. Хочу показати вам, які діапазони ми використовували з вами для аналізу, на яких листах вони знаходяться і так далі. Ну, це скоріше для того, щоб ви могли по цьому відео повторити мої дії.